Слава нашому Богові за даровану милість, за Його благословіння, яке є над нами. І найперше я би хотів сказати слава нашому Богові, що Він є на цьому місці. Слава нашому Богові, що Він на цьому місці говорить до мого і до твого серця. Нехай Господнє ім'я буде благословенне. Я зачитаю в ім'я Господнє одне місце з Писання з Євангелії від Марка, 9 розділ, 50 вірш. <clears throat> Євангелія від Марка 9:50. Сіль – добра річ, коли ж сіль не солона стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте і мир між собою. Слава Господу! Сідайте. Знаєте, брати і сестри, коли довший час ти не проповідуєш, трошки розслабляєшся, трохи, навіть я б сказав, не то, що трохи, досить переживання, тому що розумію, що тут, коли потрібно говорити, то перше контролює мене Господь Духом Святим, щоб те, що говоримо ми, щоб воно відповідало здоровій науки, відповідало Писанню, відповідало тому, що Господь хоче від мене і від тебе, щоб направити нашу ногу, наші ноги на дорогу спасіння, на дорогу життя, на ту стежину, яка веде в небеса. Амінь. І кожен із нас хоче, і я думаю, що кожен із нас хоче досягнути тих небесних осель. Думаю, що ніхто із нас не хотів би залишитись на землі, коли прийде Ісус за церкву своєю. Чи не так? Може, хтось є? Нема нікого. І я не хочу. Тому Господь дозволяє нам, щоб ми могли зібратись у ніг Його, навчатись від Слова Його, вникати в себе, в Слово Його, щоб нам вдосконалюватись в образ нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя, нашого Бога, як було сказано, нашого старшого брата, слава Йому і хвала, наш друг, наш найліпший, той, хто був на хресті, Не дивлячись, що Він був досконалий, святий, взяв мій і твій гріх і там розіп'яв. Проливши кров, і з цією кровою Він прийшов до небесних, до свого Отця, до нашого Отця, і сказав, це жертва за тих, хто піде вслід за мною, за Ісусом Христом. Слава Господу! Я зачитав це місце Писання, де говорить, що сіль добра річ. Знаєте, якось вже деякий час я задумався над тим, Господи, а чи я такий, як Ти хочеш бачити? Чи мої слова, чи моє світло, чи мій хрест, чи мій мир, який в мене, він відповідає тому, який є в тебе, який в твоїх очах добрий, який би ти хотів бачити в мені. Знаєте, роздумуючи над своїм життям, я знаходжу, що я ще далеко не такий. Може, хтось є досконалий, може, є хтось ліпший, може, хтось більше проводить час в молитві, може, більше в Слові Божому, може, більше в читанні, в тому, щоб вникаючи в себе, розглядаючи свої стежки. Може, є, але не дивлячись на це все, я дивлюсь, Господи, а мені не хватає. І знаєте, коли ти роздумаєш, думаєш і кажеш, і така думка приходить, Господи, і приходить така важкість. І так в серці тяжко, таке аж пече всередині. І думаєш, Господи, не залишай мене. Ти обіцяв мене не залишити, не залишай. Допоможи мені. От я хромаю тут, от я тут спотикаюсь, от є гріх, який він переслідує, і який він стає як той соблазн. Він стає як той, вроді би він і не є смертельний, може він і не такий, що віддаляє від Господа, але і не приближає. Дає нам, щоб ми зупинились в рості духовному, зупинились на цій стежині, щоб не йти далі. Сіль, каже Писання, вона добра річ. І особо, знаєте, така думка, як можна бути сіллю? Як можна бути сіллю, коли життя солодке? Улюблені, як можна бути сіллю, коли наше життя, воно солодке?
А Господь каже, Ісус звертається в Євангеліях, каже, ви, ми, до нас звертається, ми сіль землі. Якщо вона не стане придатною, вона буде ні для чого. Каже, ні в землю і не в гній. Ви знаєте, не в землю не кинеш і не в гній не кинеш. Вона не буде недобра для людей і не буде добра, як міндобриво для того, щоб ті плоди, вони росли в нас. Як можна бути сіллю, коли життя іноді воно солодке? Знаєте, в наших словах Господь звертається до Колосян, 4 розділ, 6 вірш, він говорить, що наші слова, вони повинні бути приправлені сіллю. Наші слова, наше спілкування, воно повинно бути приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Брати і сестри, як ми між собою? Я не кажу, що ми десь за забором нашого зібрання. Ми між собою, брати і сестри. Які ми між собою? Кожен нехай перегляне сам себе в Божих очах. Мої слова, вони були на збудування, чи вони приносили гіркоту, чи вони приносили оту біль моєму братові, моїй сестрі, чи воно дійсно, коли я говорю зі своїм братом, мій брат радіє, що я чи посоветував йому щось, чи я підтримав його, чи я є тим добрим благословінням для нього, що ми зібралися разом, поспілкувались, помолились і розійшлись з тим серцем, який є радісний, наповнені Духом Святим, силою від Господа, радістю, що ми мали спілкування, радістю, що Господь є серед нас. Нехай Господь благословить кожного із нас, щоб наші слова, вони були щоб вони були приправлені сіллю. Але, брати і сестри, можна і ще, ви знаєте, бути соленим таким. Знаєте, як перчений, а солений, так дати добре солі, щоб Так, щоб аж в очах потемніло. Це місце Писання в Колосян, воно каже приправлене. Це не більше і не менше. Це як приправа, добавлена трохи, небагато, не пересолена, а приправа. Знаєте, якось я не хімік. Я до хімії дуже важко, но роздумуючи, я почув таке, що сама сіль, вона складається з двох компонентів. Це є натрій і хлор. Як я хотів би це прирівняти, як я, отой хлор, хлорка. Знаєте, а натрій – це як Господь. Якщо по отдільності, то натрій – це сода. Це сода. А хлорка – це ядовита речовина, яка виділяє газ, яка вона дуже має сильний запах, і вона токсична, вона вбиває. Хлорка вбиває. Коли я служив в армії, то у нас прийшла така, ми розказали нам, що на гауптвахті хлопців заставили мити з хлоркою і дали більшу дозу, чим потрібно, у відро, насипали добре. І вони помили ту каптерку, там приміщення то невелике, і вони ж не мали права звідти йти. Вони помили і до ранку не проснулись. Вони загинули від тої іспарення тої хлорки, той запах, брати і сестри. Якщо оці два компонента, вони з'єднуються, коли ці два компонента, вони з'єднуються, то хлорка тіряє усю свою смертельну силу. З натрію і хлорки стає сіль. Стає сіль, яка придатна для споживання. Хлорка тіряє свою смертельну силу. Улюблені, коли я сам по собі, то Господь в моєму серці, Господь серед людей, яких я знаходжусь, нічого не може робити.
Коли я сам по собі, коли Господь не є мій авторитет, коли Господь не є моїм Богом, я як той ядовитий, до кого би не прийшов, я завжди буду нести біль, я завжди буду нести, воно буде очі виїдати, моя присутність. Коли я буду сам по собі, куди б я б не прийшов, люди будуть відвертатись, тому що в моєму серці не живе Господь. Но коли ми разом, коли Господь в моєму серці, я дозволяю Йому, то це все ядовите, що в моєму житті, воно тіряє. Я туди стаю Божою дитиною. Я туди стаю тою приправою, яка потрібна Господу. І нехай Господь благословить кожного із нас. Тому що нам потрібно благословення. Я бачу, що я бідний. Я бачу, що я бідний моїм Господом. Господь мені потрібен. Господь мені потрібен для того, щоб я міг бути для Нього тою посудиною, якою Він може користуватись кожен день. Брати і сестри, не в серванті, яка сидить, а посудина, яка потрібна Богові кожен день, для того, щоб використовувати, щоб ті, які в світі ще наблизились до Христа, щоб своїм життям, брати і сестри, щоб нашим життям ми могли показувати, що ми є діти Бога Всевишнього, не намальованого, не той, який на іконах, не той, який в статуетках, не той, який не є живим, тому що наш Бог, Він є живий, і за це слава і хвала Йому. Нехай Бог благословить нас, щоб ми могли кожного разу, пильнуючи над своїм життям, ходити у світлі Господньому. Бог милуючий, чи не так? Слава Господу! Бог люблячий. Знаєте, ми зараз будемо молитися, будемо склоняти наші коліна і просити у Господа. Будемо і дякувати Йому, щоб в наших сім'ях був мир Божий. Майте Майте і мир між собою, щоб ми мали мир між нашими дітьми, чоловік з жінкою, з батьками нашими, з тещею, з тестем, щоб ми мали той мир Божий і робили все, що залежить від нас. Тому що є ситуації, де ми би хотіли щось більшого зробити, щось більшого такого, щоб цей мир, і він був як той запах, як той фіміам приємний, як для нас, так і для Господа. Не завжди виходить. Не завжди воно так є. Все, що залежить від нас, щоб цей мир, Божий мир, не людський. Люди дають, люди обіцяють, люди планують, але той мир, який дає спокій душам нашим, дає тільки Господь, наш Ісус Христос. Слава і хвала Йому. Нехай Господь кожного із нас благословить. Нехай укріпить і зміцнить. Нехай відкриє наше серце, а точніше, брати і сестри, ми повинні самі відкрити своє серце. В об'явлення Івана пише, каже, ось стою і стукаю, і якщо відчиниш, увійду. Я би хотів, Господи, відкрий моє серце. Ну що я буду? Для чого? Прикладати зусилля, треба ще щось робити. Ну, Бог все зробить. Ні. Є частина, яку ми самі повинні робити. І ось каже Господь, стою і стукаю. Якщо відкриєш, то цей мир зайде в твоє й моє серце. І він перемінить. Він перемінить найперше, брати і сестри, це мій характер. Чи не так? Найперше міняє мій характер і твій. І дає нам силу і стерпіти, дає силу і вмістити, дає силу смиритись і дає силу і упокоритись. Знаєте, якось роздумував над тим, над своїм. Упокорись і смирись. Смирись і упокорись. І я став, подумав, а смиритись легше, ніж упокоритись. Ну, смиритись легше, ніж упокоритись. Я смирився, я мовчу, а у серці покора живе. Не на устах, а в серці живе покора. І Бог бачить наше серце. Слава і хвала Йому. Нехай Господнє ім'я буде благословене, а ми будемо дякувати нашому Богові, що дав ще можливість бути на цьому місці, що дає ще нам мирне небо, хоч ми не заслужили, ми нічим не ліпші.
Але Господь знає, чому так. І Господь знає ще скільки так буде. Нічого не можна сказати наперед. Ніхто не може сказати, що буде так чи іначе. Знає Господь. І Він тих, хто Його, хто надію покладає на Нього, Він збереже. І за це слава Йому. Він обіцяв і в Писанні, і через посудин. Хто покладає надію на Господа, Він збереже. Нехай Господнє ім'я буде благословене, а ми помолимось. Подяка тобі. Подяка.